Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої.
Моя люба Шепетівка!
Ми вже тут і чекаємо вас.
Привіт! О шістнадцятій нуль нуль, так як сьогодні неділя, приходьте, подивимось, поспілкуємось, посміємося.
Дуже чекаємо, приходьте!
Там ще масаж зроблю. Ніг.
Та не бреши, не зробить.
Ну не зроблю, але приходьте.
Чекаємо. Друзі мої, я в себе вдома. Тато мій красень, як завжди. Подивіться, хто це тут такий. Так, показую вам екскурсію. Це дзеркало, в якому я завжди фарбувалася, коли бігла в школу. Ось тут так гарненько світилося, і я фарбувалася. Це моя дитяча кімната. Тут тепер татові речі, бо він не хоче <laughs> сам прасувати. Подивіться, це малі мого брата. Там я, як ви мене бачите. Ось мій випускний зі школи. Купа альбомів ще покажу вам. І там я, всюди я. Ой, Боже, подивіться. Я навіть забула, як тут у мене. І тут ще всюди, і я, і мій брат Андрійко, це перший клас. Це я перший. Далі зала, де я грала на фортепіано. І тут знову таки я, і тут я, і всюди я. Тато розвісив мене всюди. Можуть висіти, подивіться. Тут у нас спальня батьків. Все прибрано в тебе, тато, ти такий молодець. Нічого собі, яка жіночка. Так, а це зала, де тато дивиться телевізор, відпочиває. Валерії всюди майже. Мене чуть-чуть. Я тут, і я тут. А тут Валерія кіцюня має. А ще у нас по-серйозному у ванні є велике вікно, розкішне для всіх, щоб ви розуміли. Столова окремо. Бар колись мама сто років назад робила сама. Ось, а тут уже кухонька така у нас.
Опа. Коротше, сидимо з татом і згадуємо. І що? Мій Шепетівка Міленіум, на секундочку, хто не знає, то тепер будете знати. Такий кайф, капець.
Ось вона, красунечка, і ось яка я щаслива вже з двома коронами.
Ви пам'ятаєте, як ті косички ми цепляли собі?
А це Олег Вишневський, моя перша любов.
Вау-вау-вау! Подивіться на цю малишку. А які в мене щочки. А сьогодні з цими кралями я буду зустрічатися. Це мої однокласниці подружки.
Пані Дульська, боже, леді Макбет.
Фотосесію я собі влаштовувала ще будучи маленькою.
Мораль пані Дульської, подивіться на боже, боже. Снігова королева. Ну що це за жіночка?
Так, Інна Гурська. Я надіюсь, ти сьогодні прийдеш в цій ленті.
Матко рідна, це мені, напевно, шістнадцять років день народження.
О, це.
Доїхала до Карпенка Карого. Це вже інститут, перший курс. Соня.
Які ж тут ступеньки в Шепетівці, га? Пройти неможливо. Доброго дня, моя люба Шепетівка! Вас усіх бачити! Знаєш що? Якщо хочеш, то, звичайно, можна її з'їсти. Але я кажу, що їсти холодне шкідливо для травлення. Підшлункова не виділяє ферменти, важкість, нудота, відрижка, ясно тобі? Але хоча мені вже все одно, можеш і їсти. Але знай, я спочатку стану тобі комом у горлі, потім каменем у шлунку, а наостанок такий закреп влаштую, що до кінця життя не відмажешся.
Я не знаю, нічого я там не бачу.
Та все просто. Дихай душно, дихай душно, дихай душно. Все, далі природа підкаже, як Давай. Так, давай. О, яка ж вона гарна! Я про дитину! Ай, давай. Да, е, давай, давай, душно.
Ми вирішили, що ми впораємось самі, ми ж лікарі. Я дочекалась п'ятниці, щоб мене ніхто не шукав, щоб мене було два дні відлежатись. Вона на роботі взяла все необхідне і прийшла до мене в гуртожиток.
Вітаю вас! У вас хлопчик! А, тільки не через поріг. Лусі! Лусі, що ти наробила? Це ж вилити я!
Ніби хотіла пісять, а зараз перехотіла.
Шоколадка. Горішок вийде раніше. Молодець, приляж. Дорога Шепетівка! Дівчатонька мої, друзі мої підписники, ось мої чотири головних подруги моє, мого дитинства і моєї школи, однокласниці. Вони були сьогодні у мене на виставі. Я хвилювалась трындець. Я так ніколи не хвилювалася, як сьогодні. Вам сподобалася вистава? Дуже. Бачите, які вони в мене красуні. І я така в Шепетівці не одна, нас багато. Добрий ранок, Шепетівка! І я їду до дітей. Всі ваші квіти везу. І е, Клавдія Петрівна приїхала за мною. Клавдія Петрівна готова їхати до Києва. Папуля, люблю, цілую. Настя, ти що така невесела в п'ять годин ранку? О! Ярчик, виспався кіся?
Чітко, чітко.
О, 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 молодець. Тая?
Я готова.
Що, в десять тридцять пари?
Да.
Ну ти молодець, ти всю вивчила.
Да, я все.
Знаєш, що вже як вчити своїх дітей?
Е, да, я підготувалася.
Ну все, ми геніальні.
Рибки мої, кіцюнечки мої, що ж ви таке пишете якось? Що ж у вас в голові, я не розумію, якщо чесно. Ну, ви всі питаєтесь, де моя мамуся? Що я тільки до тата в Шепетівку приїхала. Моя мамуся зараз з моїми дітьми, поки я працюю. Моя мамуся поруч в Києві, біля мене, живе в моєму під'їзді уже десять років, бо вона допомагає мені з дітьми. А тато до нас приїжджає в Київ і живе з нами там періодично, але все одно повертається в Шепетівку. Так, як ви бачите, я в дорозі, нам залишилась ще годинка, і я одразу далі працювати. Сьогодні маю репетиції, зустрічі, завтра маю виставу в театрі. Коротше, зупинятись ми не збираємось. Дівчулі мої хорошенькі, Ірочка, Іночка і ще одна Ірочка. Вчора дуже сильно рада була вас бачити. Цьому я вам хорошого вам дня.